Дівчата, сьогодні вночі був прильот по Львову і згорів наш цех. Там же ж був наш склад. На жаль, не залишилося нічого.
Мені вже це надоїло.
Мені теж. Це все. Скільки це буде ще продовжуватися, правда?
Всім привіт. Господи, мати Божа, цариця небесна, дай усе. Ну, що тут скажеш? Тут нічого й не скажеш. Слава Богу, всі живі, здорові. Ну, ну, дуже страшно, дуже. Коротше говоря, треба когті рвати. Когті рвати, куди, хто його знає. Це таке, мої дорогенькі. Сподіваюся, що у вас усіх все добре, бо сьогодні попало всім, я так розумію. І саме страшне це те, що людям нема де укритися. Нема ж підвалів тут, до це будинки вистроїли чи на болоті, чи Бог його душу зна на чому. Підвалів немає. От куди людині сховатися? Куди? Нема куди. Просто нема куди. Ну, може, там у місті і є, я, я не буду нічого казати. Я кажу за ось цю ситуацію, що, що саме тут, де діти живуть. Нема куди. Так. От такі справи.
Хлопці, а можна я раз вдарю?
Ну вот у нас в Мерефе у женщины забрали сына, она держится за автобус, а им все равно. Он сумки у нее бросили, смотри, что происходит.
I come to say goodbye.
Where are you going?
Ma, it's not a little trip.
Charlie, will I ever see you again?
Sure. Sure you will, kid. You know, goodbyes aren't forever.
Then Goodbye, Charlie. I love you.
Yeah.
Ніколи не зарікайтесь і ніколи не кажіть «я ніколи, я ніколи цього не зроблю». Життя така штука, що дасть прикурить кожному, навіть тому, хто не курить. П'ятниця прийшла вже так швидко. Вітаю вас зі святом Петра Павла. Більшість моїх підписників не перейшли на нові свята, тому я це точно знаю і тому я вас вітаю. Я не святкую, я... У мене сьогодні звичайний робочий день. Я е, стираю машинка полотенця, які потрібні на роботу дітям. Сушка буде зараз сушить, хоч жара в нас дуже-дуже жарко. Вам бажаю в цьому дні Божої опіки. Я, ну, деякі речі, які відбуваються в нас в Україні, в мене навіть на, ну, немає якихось по... Я стараюсь знайти якісь пояснення для себе, щоб мені було легше, але я їх не знаходжу. Взагалі не зна... Чим далі, більше я думаю, тим я взагалі, ну, от як в якомусь кутку забитому. Прямий приклад, те, що я знаю сто відсотків. Хлопець працює в лісі, валяє ліс, в лісхозі, чи як правильно називати. Заїжджа Т Ц К, забирає прямо з роботи, навіть не попрощався з мамою. Забира Т Ц К без різної підготовки, без різного всього-всього його відправляють штурмовики. п'ятого червня забрали, п'ятого липня він загинув. Як це можна назвати, як не знищенням нашої нації? Як це ще можна назвати? От багато питань і мені ви пишете, як ваш син виїхав, є такі, що пишуть, скільки заплатили. Я спочатку старалась пояснювати людям так, коли стараюся пояснити, так, ну, так, як воно насправді, люди все одно не вірять і видумують, додумують, доприукрашують. Я вже відповідаю так само, як вони думають. Нехай думають, що хочуть. Мені, знаєте, вже, ну, правда, приїлось трохи ця пластинка, мені надоїло вже вислуховувати це все. Ну, ладно. Мені, я просто хочу запитати, де ділась людяність? Проста людяність. У людей, які працюють в Т Ц К, також є мами. У людей, які працюють в поліції, також є мами, дружини, родини. Ну не можна ж так, по-людсь-, треба ж по-людськи. Така жорстокість, як, як наче вороги, як наче вороги. Ну не так же все, не так же все потрібно. Ну, Невже ми такі були українці, а тепер оце все вилізло в нас? Ну, я не можу в це повірити. Ну, багато ж добрих, щирих людей. Ну, як на це все можна закривати очі? Я не знаю. А насправді так все відбувається, що цьому всьому нема пояснень. Вчорашній літак над Києвом пасажирський вили... в небо підняли. Вони знали, що не буде повітряних тривог. Ну, хто ж же його підняв у небо? Підняв. Знали? Знали. Вроді би гарний знак, да? Мир. А яка була ніч? Я в дві години взяла телефон у руки, жахіттю далася. Чернівці, Луцьк, Львів. І от я навіть все перечислити не, не запам'ятаю, загинувші, травмовані, скільки всього зруйновано. Ну от, які пояснення? Я їх не знаходжу. Тому Петрів, Павлів, Петрівнів і Павлівнів, які святкують за... ще не перейшли. Чи на старий стиль, чи на новий, як правильно пояснити. Я вас всіх вітаю зі святом. Продовжується життя, і ми живемо цей день. По-іншому, ну ніяк. Просто ніяк. У мене сьогодні п'ятниця, а що? Я якось би не спішу жити. шістдесят уже спішить нікуди, хай буде і п'ятниця. Чітко знала, що Таня наша їде вже в суботу, повертається в Україну. І отак вибило мене, просто вибило, тому в мене сьогодні п'ятниця. Бо щас начнете мені писати, не переводьте часу. Згадала. Сама собі згадала, Таня поїхала, думаю, треба піднятися на другий поверх, трошки прибратися. І згадала, що субота, так що сорі.